Вітаю, друзі! В нашій з вами роботі дуже важливо бути в курсі останніх змін до нормативно-правових актів в сфері охорони праці. Отже, чергова з них. Постанова К М У від шостого нуль восьмого дві тисячі двадцять четвертого року номер вісімсот вісімдесят шість було внесено зміни до списку номер два виробництв, робіт, професій, посад і показників на роботах із шкідливими і важкими умовами праці, зайнятість яких повний робочий день дає право на пенсію за віком на пільгових умовах. Тож, що змінилося? Зміни торкнулися розділу двадцять четвертого «Охорона здоров'я та соціальна допомога». Посади та професії працівників категорії закладів охорони здоров'я та соціальної сфери змінені не були, а були доповнені наступним формулюванням. До професії молодші медичні сестри було додано або молодші медичні брати, а до професії сестри-господині формулювання або працівники з господарської діяльності. Отже, законодавцями було враховано, що на даних професіях можуть працювати як жінки, так і чоловіки. Нагадую, що право на пільгове пенсійне забезпечення виникає у працівників, які працюють за професіями, передбаченими нормативними списками, за умовами повного робочого дня. Під повним робочим днем вважається виконання робіт в шкідливих та важких умовах не менше вісімдесяти відсотків робочого часу, установленого для працівників даного виробництва, професії чи посади, з урахуванням підготовчих, допоміжних, поточних ремонтних робіт, пов'язаних з виконанням своїх трудових обов'язків. Інформація була корисна? Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на канал. Буде багато цікавого та корисного. На все добре!